Друзі, всім привіт! Перше відео, яке я записав для вас на каналі, вам зайшло. Бачив і позитивні коментарі, також лайки були, відповідно, зворотний зв'язок пішов. Е, друге відео, яке я для вас записую, воно буде саме про мої очікування та реальність, з якою я спіткався, е, живучи перший рік в Нью-Йорку. Розпочнемо. Е, ну, напевно, почнемо з того, що на момент переїзду мені було дев'ятнадцять років, студент другого курсу Львівського університету. Професія повинна була бути бізнес-менеджмент, скажімо так. Е, ну, сказати, про все і про ніщо. Це професія, нічого специфічного, нічого спеціального. Тому, так сказати, як такі ось таких навичок в мене і не було. Досвід роботи на той час максимально мінімальний. Працював рік кур'єром, ну, не рік, а літо і з хвостиком. Возив газети в Тернополі, працював на Ріа Плюс, ось на велосипеді возив, працював по три дні в тиждень. Ну, типу, пару гривень заробляв, для себе суто таке символічно на пиво, в принципі, хватало. Е, я також бувало, що працював якогось літа і на будові, бувало, працював, розгружав вагони кавунів, щоб теж мати якісь кишенькові гроші. От і все, що я, в принципі, вмів і знав на той час. Якщо ми поговоримо про мої очікування, то, ну, я думав, що в Штатах дуже все просто, дуже високий рівень життя, легко даються кошти, я приїду, за два роки зароблю багато грошей, купив собі машину. На той час в голові була чомусь Mazda ер ікс вісім, хоча е, в Тернополі доріг не було як таких, і до Львова я їхав деколи машиною чотири години, тому що такі були вибоїни. Ну, максимально віддалений від реальності. Також я думав і мріяв про будинок, який я зможу осилити, живучи там, ну, пару років в Штатах. Ну, реальність, як виявилося, трошки інша. Перше, це переліт в Штати. Я прилетів сюди в кінці, е, це був у нас червня дві тисячі десятого року. Перше, що відчув в Нью-Йорку, це серйозно зовсім інша погода, а саме вологість. Вологість була шалена, дихати не було чим. І тих самих тридцять п'ять градусів тепла в Нью-Йорку відчувалось, ну, ніби, ну, в два рази вище в порівнянні з тим, з тими тридцятьма п'ятьма градусами, які, наприклад, в Україні. Через те, що шалена вологість, океан збоку, тому це таке перше. Про житло, про нерухомість. Знімали ми квартиру за тисячу двісті доларів в місяць. Це однокімнатна квартира. Був зал, в якому я жив, і також була спальня, де жили мій відчим з мамою. Плюс у нас ще був кіт. У нас було четверо, точніше кицька, британський голубий кіт, це порода у нас. На рахунок знйому квартири проблема була в тому, що приїжджаючи в нову квартиру, у вас квартира пуста, тобто немає взагалі ніяких меблів, і все потрібно купляти. Оскільки в нас не було ніяких грошей, ми навіть позичали гроші, щоб переїхати в Штати, щоб купити квитки. Та літо ми брали з мамою в одну сторону квитки, ми летіли українськими авіалініями МАУ, на які я з часом працював, ну а це я розкажу, можливо, в інших роликах.
Відповідно, квиток був в одну сторону тисячу доларів. Тому це було дуже дорого. В той час переїзд нам обійшовся дуже великі гроші. Ну, не знаю, на все про все, я думаю, на старт пішло тисяч вісім-дев'ять. І це був десятий рік, це було дуже багато, ну, це велика сума. Тому ми сфокусувалися в перший рік на тому, щоб відробляти гроші. Ми не інвестували нічого, ми не купляли в квартиру нічого. Тому перші меблі, які появилися, наприклад, у мене в кімнаті, це те, що ми знаходили на смітнику. Ми гуляли по вулиці, бачили щось достойне, наприклад, комп'ютерний столик. Проходить п'ять хвилин, цей комп'ютерний столик вже доставляється на третій поверх, де ми жили. І в мене вже було перше місце, сказати, якісь, якісь мої меблі особисті. Я спав перший рік часу на розкладному кріслі. Довжина його була, була сто вісімдесят сантиметрів, сильно прогиналось. В мене ріст метр дев'яносто, зато в мене була варіація, я міг спати або з висящою головою, або з висящими ногами. Тому це був свій плюс. Також з плюсів те, що я хотів чим пошвидше прокинутися, піти на роботу, тому що спати на цьому кріслі було невиносимо. Ось, тому це таке трішки гумору. В загальному також в тій квартирі, де ми жили, я побачив перший раз величезних таких тарганів такого розміру, вони називаються water bugs, і їх не так просто вбивати через те, коли до них приближаєшся, вони починають літати. Тому тут в пригоді, в нагоді стала наша кішка, яка на них полювала, вона їх виловлювала, і вона дійсно там хоча відпрацьовувала собі на віскас. Тому це вже дійсно був великий плюс з її сторони. От і наше житло. Тобто все максимально бідно, все максимально убого. І ну, проблема в тому, що ми дійсно ми фокусувалися на тому, щоб віддати гроші людям, тому що ми позичили, ми сказали, що через рік все віддамо, а заробляти було важко. Тепер перейдемо, напевно, до роботи. Е, перший день ми в Штатах, це я приїхав, пішов, закупився речами якимось. Другий день, це у нас ми поїхали в Централ Парк, наробили кучу класних фотографій, е, також зробили якийсь шопінг моїх нових речей. От, я гарно там не виглядав, закинув це ВКонтакті, зробив собі, показав картинку того, як все класно і успішно тут в Америці, як я тут добре живу, і на третій день я відправився на стройку. І там я працював десь місяць часу. На проєкті було сорок українців, відповідно, я подумав, це великий плюс через те, що буде гарна адаптація, я гарно влиюся в колектив, але в результаті закінчило все, ну, скажімо так, багато різними конфліктами, тому що працювати з українцями, як виявилось, це дуже складно, дуже багато підколів, дуже багато зверхніх відносин. І на то, на тій будові, наприклад, де я працював, я дружив, знаю, з литовцем, я дружив з грузином, я дружив з одним американцем і також одним хлопцем з України. Теж він досить був прикольний, і мені було з ним легко спілкуватися. Ось. Також на рахунок мови, тому що я переїхав, думаючи, що в мене рівень англійської шалений, тому що в школі там одинадцять балів в атестаті, в університеті в мене Е, в дипломі, здається, там дев'яносто вісім зі ста, тобто рівень англійської прямо от зашквалював. Але, ви знаєте, я приїхав і зрозумів, що я не можу два слова зв'язати докупи, і мені було дуже важко розуміти, про що йде мова. Той американець, з яким я спілкувався, ну, ну, тобто я просто зрозумів свій рівень і зрозумів, типу, що мені дуже далеко до того, щоб себе вільно почувати в цій країні. Ну, але, зрештою, це таке. На рахунок тої самої роботи, в тому самому першому році, після того, як я працював на, на будівлі, на стройці, я пішов на роботу, мені платили вісім доларів на чек. Я працював п'ятдесят годин в тиждень, тому що десять годин в день, з понеділка по п'ятницю, заробляв я чисто, я після того, як податки вже стягував, ну десь в районі триста вісімдесят-чотириста доларів. Це дуже мало. Це гроші, які, ну, прям, ну, супер маленькі, це була майже мінімалка. У той час мінімалка була сім двадцять п'ять, але, ну, оскільки ну, робота на стройці все-таки вона вимагає доволі, е, ну, багато фізичної роботи, там було чуть-чуть більше. Друга моя робота десь місяць після того, як я вже був в Штатах, це було ремонтні роботи. Мене взяли до роботи, мій бос був зі Словакії, і перша мова, яку я вивчив, живучи в Штатах, була саме словацька, яку я почав розуміти в ідеалі, ну і навіть спілкуватися нею. Зараз вже пройшло п'ятнадцять років, я словацьку розумію до сих пір в ідеалі, але спілкуватися мені важко, тому що вона мені з польською дуже сильно пересікається, тому, ну, все-таки забуваються ці всі речі. Це на рахунок саме от роботи. І на малярці мені запропонували вже дванадцять доларів кешем. Я працював на чисті гроші. Ось. І це вже я зміг більше заробляти. Ну, якщо підсумувати перший рік в плані роботи, тому що це важливо, ну, я відклав трішки грошей, щоб поїхати додому в Україну, трішки відпочити ментально, тому що я сходив з розуму. Коли я працював на малярці, працював переважно сім днів в тиждень, це теж було по десять годин робочих, і дуже часто я добрався до роботи по дві години в одну сторону. Тобто я, бувало таке, я прокидаюся в п'ятій ранку, приходжу додому в десятій вечора, приймаю душ, прокидаюся знову в п'ятій ранку і знову, знову, знову. Тому якого життя особисто майже не було взагалі. Бувають дні, коли були вихідні, ну, це було рідко. Напевно, в перший мій робочий рік в Штатах я мав, можливо, десять-п'ятнадцять вихідних, це так максимум. На рахунок друзів, тому що це теж важливий фактор, який е, варто обговорити. Їх майже в мене не було через те, що я переважно був в сфері, е, де були старші за мене. Ми жили в районі, е, де всі були старші за мене. Моїх ровесників, моєї вікової категорії я нікого взагалі не знав. Плюс дуже багато з моєї категорії, категорії тільки приїжджали в Штати, їх відправляли там чи в коледжі, чи відправляли в школи. А я пішов зразу, так сказати, працювати фізично, тому що треба було гроші заробляти, це було важливо. Ну і як я сам по собі, я більше люблю практично займатися заробітком грошей, чим навчатися. Це от така в мене от історія по житті.
Тому мій перший друг, якого я зустрів, я пішов літом, пам'ятаю, в парк. Сам по собі я обожнюю грати в футбол, це дійсно моя, сказати, моє хобі найбільше. Тому я в Україні багато грав, і в Штатах багато грав, і зараз до сих пір ще граю. Тому я пішов в парк, біля нас був величезний парк, де я очікував побачити багато хлопців, з якими я зразу подружусь і буду, сказати, займатися футболом більш стабільно. Але коли прийшов в великий парк біля себе, я побачив, в тому парку абсолютно ніхто не грає в футбол. Футбол був максимально непопулярний. Я пам'ятаю, футбол вже більш був популяризовувався з приходом, там, наприклад, Давіда Вільї, Пірло, Лемпарда в Нью-Йорк. Тоді вже футболом більше цікавилися. Тому спочатку заходиш в парк, грають в бейсбол, грають американський футбол, там грають хокей, там грають баскетбол. І єдиного хлопця, якого бачив з футбольним м'ячем, це був мій друг, з яким до сих пір дружу, Мацей, поляк, і він зі всієї сили просто з трьох метрів бив футбольним м'ячем в сітку, м'яч відскакував, він знову його бив, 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 бив. І я зрозумів, що треба піти з ним познайомитися, тому що він єдиний, хто займається спортом, який я особисто люблю і який я розумію. Тому ми з ним подружилися, і дійсно до того часу він пояснив, в які дні грають якісь хлопці, і я тако періодично появлявся, коли мав можливість, і все-таки в мене якось наладилось якесь життя в плані спілкування, ми обмінялися номером телефону. Звичайно, я не знав польської, я не знав англійської, тому ми так, знаєте, я трішки українською до нього говорив, трішки ламаною польською, ламаною англійською, ми якось знайшли спільну мову, але зараз вже, так сказати, ми друзі. Тому це дуже важливо. Також, напевно, варто зазначити те, що в плані якихось стосунків, в плані від дівчат, тому що дев'ятнадцять років, само собою, хочеться якоїсь уваги, хочеться якогось соціаль... ну, соціального життя. Ніяких історій, по-перше, абсолютно не було грошей, по-друге, не було часу, по-третє, не було ніяких навіть сайтів, де можна познайомитися, не було ніяких аплікацій. Тому єдиний спосіб, напевно, це було йти десь між українців, не знаю, можливо, в церкву, але оскільки я працюю сім днів в тиждень, якщо в мене неділя, наприклад, була вихідна, то я займався тим, що робив стірку, тобто прання робив, зробив закупку їди, ну і, в принципі, готувався вже до наступного робочого тижня. Така от історія, в мене, думаю, багато цікавих там для вас є, можу для вас записати в майбутньому, якщо вам цікаво, обов'язково пишіть це в коментарях, ставте лайк, якщо вам відеоролик сподобався. Ну і до наступного відео, бувайте!